Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні в нашій студії дуже цікавий гість, якого знають в Україні і за межами саме через його фотороботи. Це Ян Доброносов, репортажний фотограф. Привіт.
Привіт.
Тебе знають як фотографа, але на початках ти здобув собі славу все ж таки більше як парламентський фотограф, адже ти фотографував політиків. І не хочеться перелічувати політиків, щоб не робити зайвого піару, але деякі фото, які ставали мемами, хтось прийшов з босими ногами, хтось ховався за колоною, хтось там переписувався. Тобто все те таке і робоче, і кулуарне було тобою винесене в люди. Ось, і мало дуже великий резонанс. Так, я розумію, розпочалася така основна відомість, коли почали помічати все ж таки з усіх фотографів Яна Доброносова. Але прийшла війна, і тепер тебе ще знають як очі війни. Завдяки тобі ми можемо бачити, що відбувається на деокупованих територіях, як живуть ті міста, і про це все ми сьогодні будемо говорити. Отже, Ян Доброносов. Тоді з першого питання, все ж таки, як фото прийшло у твоє життя і з чого розпочиналася твоя кар'єра, як вона стрімко злетіла вгору?
Вітаю. Дивись, потрібно розставити точки над «і», в якому мій один друг каже таку штуку. Каже, навіщо я пішов фотограф, і каже, це квиток в любе місце. Завдяки фотоапарату, да, можна потрапити куди завгодно.
Перепустка така, так?
Тепер повернемось до мене. На парламенті, на політичних людях, на політиках набагато легше набирати рейтинги. Чому? Тому що їх дивляться. Я не боюсь називати політиків, це можна, да, робити. Я скажу, що я багато рейтингів набрав, наприклад, на Юлії Володимирівні. Тому що вона жінка, її дивляться, я фотографував її шию, руки і так далі. І багато прилітало критики, а іноді я виставляв її гарною, і багато її прихильників на мене підписувалось. Так іде по багатьом політикам. Також я фотографував міжнародних, в мене практично всі були Оланд, Меркель, оці всі, тому що працюючи на одному з центральних телеканалів в Києві, я дуже багато подорожував Німеччина, Франція, і там на всяких оцих міжнародних собраннях фотографував їх.
До речі, фото Савченко з босими ногами – це теж твоя робота?
Завдяки. Да, моя робота. Дивись, я так скажу, минуле скликання, не те, що зараз, а минуле. Дуже багато рада втратила з цікавості, людям не було цікаво. Дуже мало редакторів відправляли в раду при Парубії фотографів, які там знаходили смски і так далі. Тому що в кінці минулого скликання вже парламент списали. Неважливо, що воно буде, його практично списали. Тоді я проявляв велику активність, і саме тоді я набрав рейтингу. Це не зовсім мій рейтинг.
Твій рейтинг помножений на політику.
Да, це розвиток соцмереж плюс фотографія. Коли мені кажуть, от ти там гуру фотографій, це неправда. Дивіться, яка штука. В мене є працьовитість, є фотоапарат і є соцмережі. Три компоненти. Якщо одну з яких убрати, воно не буде працювати. От війна, ти кажеш, прийшла війна, і моїми очами дивляться на деокуповані території. Війна дуже добре показала, що коли ми були в парламенті до війни, так, я займав одне з перших місць серед фотографів в Україні. Зараз, слухай, я вже кажу, я це не цураюсь і не боюсь, я скатився в першу сотню. І це нормально. А тому, що
Тобто перша сотня – це скотився.
скатився, тому що я був в першому десятці. Розумієш? А чого я скатився в першу сотню? Пояснюю. Тому що до політиків потрібні були перепустки. Навіть зараз до них потрапити дуже складно. І отут я пройшов, ти розумієш, що цю селекцію.
Свій шлях.
Цей момент. А на війну не потрібно було там цей. Просто всі, хто відчували, що можуть фотографувати, побіжали фотографувати, понабирали вже цих акредитацій Міноборони вже по ходу війни і працюють. Тобто ці люди сиділи вдома або працювали в інших професіях, зараз вони встали і фотографують, вони були.
Це просто більше конкуренції.
Це більше конкуренції. Мені це подобається, тому що наш ринок мені подобається, наш ринок, реально фотографи молодці. В мене є, знову ж таки, плюс багато того, що я нарозвивав свої соцмережі, і все, що я викидую, я викидую вже в ефір. Я відчуваю, що воно підриває, розумієш, да? От коли я щось викидую, мої соцмережі підривають. Але є фотографи, які зараз набрали на війні підписників, які працюють от так, і війна дуже як це справедливо все робить. І я цим задоволений.
Війна показує, хто є хто, але мені здається, що для успіху ще потрібна якась така, знаєш, доля безстрашності, якщо можна так сказати.
Ти фотографував не тільки політиків, в кадр потрапляли і твої колеги, і журналісти чи журналістки, так, на тебе ображалися, тобі погрожували. Різні були ситуації.
Постійно, да.
Як ти до цього ставишся?
Позитивно. Дивись, от я виходив, наприклад, в парламент на робочий тиждень, я не міг звідти піти, і все нормально. Я не працював, значить. Любий скандал, любий конфлікт – це відносини. Розумієш, за конфліктом можуть бути вже дружні відносини і так далі, і так далі. І коли ти з кимось посварився, тебе впізнали. Розумієш? А вже далі можна навіть вибачитись, ще щось. Я люблю таке. Я не до я Да, коли я відчуваю, що зараз буде конфлікт, я кожен раз думаю про те, що о, нова ситуація.
Ти у всьому знаходиш плюси.
Розумієш, я так до цього відношусь. Не вважаю це за погане. Це нормально, ми фотографуємо, ми викладаємо проти, за, і так, це цікаво, на це дивляться. Розумієш?
А як щодо погроз політиків?
Ну, чесно, це натягування рейтингів. І ще раз кажу, я не відношусь до цього як боязні. В мене була ситуація, коли я розумів, що депутат може мені зарядити в лицо. Може це зробити на камеру. І ти знаєш, я от коли це розумів, я йшов до нього в цей момент, спускався з третього на другий поверх, йшов на зустріч, попросив ще одного оператора, щоб він дивився за мною і знімав. І я навіть продумав поведінку. Мені ж не можна чіпати депутата. Я продумав, як я буду падати, як я буду... Для чого? Тому що з цієї ситуації потрібно витягнути максимально рейтингів. Це велика помилка на місці депутата чіпати нерейтингову людину, тому що він віддає рейтинг. Він мінус собі, плюс тій людині. На щастя, ніхто мене не чіпав, <laughs> зі мною поговорили, і воно, я все, що змог, закинув, поширив в соцмережі і все.
Мені так подобається, що ти сміливо і так вільно про це розповідаєш. Я тобі за це дякую. Я думаю, багатьом цікаво буде почути такий підхід і таку точку зору. Хочу зараз облишити політику, облишити парламент і перейти до нашого злободенного. Це війна. І, як то кажуть, ти зовсім зараз змінив території, де ти працюєш здебільшого, і вже об'їздив немало деокупованих територій. Розкажи, будь ласка, про новий такий досвід і де було найгарячіше.
Він для мене не новий. В 14-16 році я теж дуже плотно їздив. Тому немає такого прямого страху В цій вже повномасштабному вторгненні. Де було найстрашніше для мене? Київ і Салтівка в Харкові. Я їздив в Запоріжжя знімати там, як був такий місяць, коли в Запоріжжі кожну ніч прилітало і там по півдома не було в результаті. Я поїхав в Запоріжжя, я пробув там декілька днів, знімав, знімав, і от немає нічого такого, щоб можна було, от, ну, домівки там розрушені, все це зрозуміло. І приїхав в Запоріжжя, вилажу з потягу, і перший дрон бабах, прямо біля вокзалу в Києві. І тоді я побігав від цих дронів нормально, тоді я падав там в тепло такі труби, мережі, якось туди літав, капець. І другий момент – це Салтівка, там міни. Міни це, ну як, менш страшно, аніж ракети. Розкажу таку характеристику. Що мене вразило в Харкові? По-перше, люди. Всі люди, яких ти бачиш на Салтівці, вони всі знаходяться на той момент. Це був квітень місяць, коли туди постійно прилітали міни. Всі люди знаходяться біля надпису «Укриття». І тільки ти чуєш оцей низький звук, перший бубу, вихід. Уже нікого немає. 3, 4, 5 секунд в тебе є, і потім ти так міна прилітає.
Блискавично, так?
Якщо ти не чуєш, значить точно в тебе. Якщо чуєш, значить, слава Богу, кудись. От, ну, така в них як властивості. От прилітало десь 7-8 прильотів, і люди виходять. Я просто, як вони приспосаблюються до цього, тобто, от перший вихід раз, нікого нема. 7-8 прильотів, пів хвилинки нічого нема, всі вилазять, всі знову живуть, лазять і так далі, і тому подібне. Ще один страшний момент, який я не помітив на Салтівці, вже помітив в Києві. Просинаюсь в потязі в Києві зранку, десь 2 чи 3 дні був на Салтівці, і відчуваю, від мене смердить, вибачте за такий цей, я відчуваю, що трупами. А я був на Салтівці, я жодного трупа не бачив, я не відчував цей запах. А я проснувся, я чую, що від мене ну просто капець. Я розумію, що там люди десь в квартирах, яких ще не знайшли, ще щось, воно там просто все на той момент цим запахом взялось. І оце страшно. Я вам чесно скажу, ці запахи я ще чув в Ізюмі на ексгумації, теж доходить до того, що там люди займаються ексгумацією, працівники ДСНС, там різні, кому це навіть і преса ходить, і все, а тобі просто стає погано, тобі хочеться відійти звідти.
Ексгумації.
І такі природні процеси. Я не один про це, ну, кажу, це мої колеги цим якби діляться.
Це реалії.
Да, це дуже от те, що відчуваєш. Якось в цей момент ти не думаєш, а там розповідають, що цього катували, от у нього там кінцівки там видно перебиті там 3 рази, там по пальцям, по ще щось. Цього не сприймаєш. Взагалі війну і страх я більше сприймаю вдома.
От знаєш, у мене в 14...
Коли йде процес переосмислення?
Да, коли ти переосмислюєш, там ні, немає такого страху. Можливо, це мій момент. От коли я в 14-му році перший раз попав туди на передову, це була дуже тепла така атмосфера. Ми там їли, знімали польову кашку, знаєш, як військові діляться там все. І я вже їхав під Харковом в сторону Києва, і я дивився, що я сфотографував, я тоді працював оператором, фотографував я для себе. Я дивлюсь, я кручу це колесико в фотоапараті і думаю, от я з собою розмовляю, думаю, Янчик, чим ти там займався? Що це за... Як тут так мало кадрів? Чим ти займався там? І я для себе вивів таку систему, що більше я там не їм. Там площина моєї праці. Мене туди привозять і увозять. Це обмежена частина часу. І тому там потрібно працювати.
Пріоритети.
Да, і чому? Тому що я під Харковом, коли дивився ці знімки, я розумів, що це історично. От фотографуєш політики, вони міняються. Я їх проводжаю, там, Олег Валерійович і так далі. Коли закінчується каденція, я чувствую, що вони не попадають, я їх мислями проводжаю. Вони міняються от так. А оці кадри, вони історичні. І от я до себе мав багато претензій. З того моменту на передовій знімаю максимально все. Мені подобається, чесно тобі скажу, мені подобається моя робота і навіть на передовій.
Ти відчуваєш свою історичну місію?
Все в сумі, да. І історичну місію, і публічність. І я не можу так, знаєш, так сказати, що історичну місію. Я ще відчуваю той момент, що мене дивляться, да, є моє его теж. Хочеться, кожній людині хочеться бути причетний до перемоги, знаєш? От будуть ті люди, я от завжди колегам кажу, що обов'язково, коли переможемо, знайдуться ті люди, які були в Європі, будуть розказувати поперед тебе, що як вони, де і цей. І я от коли це перший раз чув від себе, коли я це аналізував, я думав, блін, це ж погано, це ж буде дратувати, а потім думаю, ні. Людям властиво бути причетним до перемоги.
А ось скажи, виникала така думка, перемога – це питання часу, ми в це віримо, ми цього чекаємо, ми це знаємо, і ми налаштовані чекати стільки, скільки буде треба.
Нехай.
Але коли це відбудеться, чи кожен поставить собі запитання, а що ти, власне, зробив для перемоги?
Да, тільки за собою. Слідкую за собою. Не слідкую за іншими. В мене є донька. І перше, яке питання я собі поставлю, що як я зміг зберегти свою доньку. Не те, що я зробив для України, а для доньки. І вже друге питання я поставлю себе, що я робив для України і, ну, де я був.
Як ти розумієш, мені не стидно буде. Тому я не сильно прискіпливо буду ставити це питання. Але, да, це
На деокупованих територіях ти знімав руйнації, ти знімав різні жахіття, які після себе лишили окупанти. І серед усього ти знімав людей і їхні емоції. І я так розумію, саме емпатія стосувалася останнього людей і їхніх емоцій.
не зовсім зрозумів.
А ну, якщо ти знімаєш зруйнований будинок, це одне, а жінку, яка плаче, бо в неї більше немає дому, це інше.
Так, ти знаєш, мене не виходить прям перенастроїтися в той стан, в якому знаходяться люди. Ми в різних станах. Я от в Чернігові знімав людину, я в неї питав в її квартирі, там пів квартири, пів дому нема, дев'ятиповерхівка, може більше, там цей, нема пів будинку, в нього прямо з залу вже обрубок йде на вулицю. Він там ходить, от просто в паніці щось перекладує. Я думаю, воно не потрібно, те, що він робить. Він просто на нервах, от, знаєш, якісь такі нервові.
Шоковий стан.
А, да, шоковим станом просто щось робить, воно не це. І я пам'ятаю дуже добре, що я його запитував, як він це відчуває, що він буде робити. Я не був в його стані. Мені було набагато легше, я от, немає такого. Не можу. От так от, єдине, до чого я дуже сильно емоціями вкладаю, це діти. Оце діти з прив'язаними руками, очима, діти, яким нічого їсти, діти, які стоять в чергах за гуманітаркою. В мене отут внутрі виворачує. Саме тому, що я батько, все це проєктуєш одразу на свою дитину. І для мене це неможливо, тому що, ну, оце саме складне для мене. Так на людей ні.
Чи є в тебе табу у зйомках, що ти ніколи не став би знімати?
Знімати... <laughs> Ну, не хочеться шуткувати, ну, то там хтось буде пісять, не буду знімати. <laughs> Умовно, ну, как би, бо це так, ні. Треба розмежувати такий момент. Треба знімати все, а думати, що публікувати. Тому що не зняв, не було. Розумієш, от принцип, ти ж, ну, от ви працюєте з операторами, і знаєте, такий момент, коли ти виходиш і запитуєш, що ти там, коли сказали не писати, записав? Там моментик, правильно? Буває ж таке, от цей момент. І тому все, принцип простий, знімай все, потім профільтруємо.
Щось можна вибрати, так?
Можна, да. Ну, є, безумовно, ці правила по військових, не знімати техніку, це обов'язково. Не знімати наших військових, ті, хто просить. І то потрібно з ними спілкуватися. Яке спілкування час дає вже знайомство, Більш легке відношення один до одного, і люди дають себе фотографувати.
Ти присутній дуже багато в соцмережах, тебе читають, тебе дивляться, і ось з твоїх сторінок дізналася, що тебе навіть впізнають військові, і це справді приємно мати визнання і серед наших героїв, так? Але ти ще маєш відношення до такого ресурсу, як телеграф, і навіть можна почути думки, що це твій ресурс, наскільки це відповідає дійсності.
Да, без проблем розкажу. Мені здається, що мій редактор нічого не має проти, що так думають. Тому що про це написано в інтернеті, я всім чесно кажу, що це не мій телеграф, я там звичайний працівник. Але скажу, я дуже поважаю свою редакцію, дуже поважаю керівництво цієї редакції, тому що для мене є принципово і дуже показовим, що вони не залишили людей, які були на окупованих територіях. У нас в редакції їм виплачували зарплатню, вичищали вплоть до того, що вичищали месенджери. Тобто людина знаходиться там, з нею тіряється зв'язок і вичищають, щоб якщо в неї там візьмуть телефон, нічого не було. Розумієш, наскільки думають за людей. Плюс допомогу їм пропонують і так далі, і так далі. Тому серед усіх редакцій, де я працював, «Телеграф» найбільш на сьогоднішній день для мене поважна редакція. Я от вже казав і завжди кажу, що, на жаль, я для себе вивів, що редакції потрібно міняти часто, якщо ти хочеш робити себе.
Ось, власне, ти неодноразово змінював роботу, змінював редакції.
Да.
Чим це зумовлено?
Тим, що не погоджуєшся на менше. Дивись, тут потрібно що сказати. Жодних претензій до жодних редакцій немає. Кожен робить своє. Моя задача як громадянина, як Яна Доброносова, як публічного фотографа робити Яна Доброносова. Задача редакції любої робити своє. Ми розходимось тоді, коли наші інтереси пересикаються. Правильно? Ну, і це нормально. Жодного разу я не пожалкував. Безумовно, всі редакції хочуть тебе трошки в якийсь формат запіхнути і дати тобі напрямок, навіть не політичного якогось. У мене такого не було, бо якось бачили, мабуть, що до мене, ну, в цьому плані, да, свій формат, забирають свободу.
В кожної редакції свій формат, зрештою.
От чесно, перше, що от коли забирають свободу, коли мені кажуть, що ти працюєш з 9 до 9, я тут не працюю. Все. У мене от є такі працівники, да, Ян Доброносов.
Ти обираєш бренд Ян Доброносов.
То чому, коли от мене запитують, тебе нема роботи? Дзвоню редактору, є робота, є робота. І мене питають, а який там робочий день, скільки вихідних і яка зарплата? Все кажу, вибач, редактор сказав, нема роботи. Чому? Тому що я собі таких питань не задаю. У мене питання, куди можливий розвиток, скільки в мене буде на себе часу не з точки зору, скільки вихідних, скільки я зможу поспати, а як ми будемо співпрацювати і так далі. Оці моменти, коли В наших редакціях задають оці питання, до скількох я працюю, все. Це не про наше, це не про розвиток, це не про медіа. От знаєш, і я думаю, ти знаєш, в медіа не, як це, нормірований робочий день. Правильно? Так формулюється?
Я дуже солідарна з цією думкою, скажу, що я завжди говорила, що медіа – це не фабрика, не завод, і творчий ріст, він не відбувається з 8 до 6, він відбувається 24 на 7.
Як піде. Да, як піде.
Ну, 24 на 7, а там уже за домовленістю.
Да, от те ж саме.
На початку розмови ти згадував про конкуренцію між фотографами, але ми розуміємо, що є фотографи, ось як ти вже відомі, які досягли певного рівня. І ми бачимо, що на арені з'являються нові, які теж хочуть вкласти свою лепту, якось долучитися до цього такого процесу, теж бути очима, теж бути десь, опинившись в якомусь місці, зробити корисну справу, щось зафіксувати. Ось для такої прогресивної молоді, ти як досвідчений фотограф, що би ти їм порадив?
У мене вчитель по математиці казав, процес воспитання взаємообратен. Ви виховуєте мене, я виховую вас. Значить, я 2 роки тому був з молодими фотографами 18-20 років, знімали самольоти в Борисполі чи в Жулянах, неважливо. Я не пам'ятаю, як цей жанр називається, коли фотографують самольоти. Я прийшов туди з позиції, що я досвідчений. А там була така, ну, товпучка ціла молодих фотографів, 18-20 років. Такі у них там одного хомячок, в іншого покраще фотік, третій у когось щось взяв. Просто ховайся. Коли там було декілька сетів фото цих режимів, ми десь 3 рази ходили. Після першого мені показали фотографії цих хлопців, і я зрозумів, що те, що я не фотографував, фігня. Ну, чесно тобі скажу.
Як так?
Ну, це є правда. Чому? Тому що оце моя досвідченість – це соцмережі, це нароботки, це те, що ми наробили за якийсь час, там підписники і так далі, і так далі. Зараз молоді фотографи, які вже пробились на війну знімати, знімають от так. Значить, які дам поради любим фотографам, молодим, старим, любим. Перше, це працювати, знімати більше, більше викладати, більше помилятись, просто працювати. І бажання. Немає нічого. Я не зможу розказати, що там витримка 1/40, значить, ISO став.
Це в процесі.
Це в кожного буде своє. Це майстер художності, це творчість, це його напрямок, у мене інший. Але я тобі скажу, я не маю права вчити молодих. Слухай, зараз такі продуктивні люди, ні. Багато от кажуть, що ти там досвідчений, що в тебе там ця війна показала, а знову ж таки ні. У мене немає і до себе претензій, але такі зараз молоді фотографи, я ще буду вчитися. І з задоволенням я полюбляю.
Дякую за щиру відповідь. І останнє, певно, що, орієнтуючись на час, останнє запитання.
Не те навіть, яка твоя мрія, а що би ти мріяв зняти як фотограф і як громадянин України, зрештою.
Ну, ти знаєш, в мене нема такої мрії. Я все ж таки відчуваю, що я кажу те, що хочу, і не відповідаю на ті питання, які задають. Я хочу, щоб в шахах є така штука, коли ти переважаєш в позиції, це називається в якості. В шахах кажуть, з часом якость переростає в кількість. Я дуже хочу, щоб оця моя публічність, оце фотопраця і все оце переросло в кількість, це якість. І це вже ближче до якоїсь політики і так далі. Фотографом бути там ще 10-20 років я так не бачу. Я хочу, щоб це переросло в якийсь далі. Я бачу більш конкретне, але не буду це проєктувати, тому що, знаєш, як не казати і так далі. А я маю на увазі, що більш конкретно я бачу ці моделі вибудовані, як я куди можу попасти і так далі. Я все для цього роблю. Якщо взяти, наприклад, не хочу про це отак казати, але ну давай візьмемо 400 депутатів народних і візьмемо мене. Якусь кількість за своєю публічністю я обжинаю вже сьогодні. Які там сидять, нічого не роблять, не займаються публічністю. І тому думаю, що в мене є всі шанси з часом перейти.
А поки бажання у всіх одне – це мир в Україні, це закінчення війни, так, це перемога.
Перемогу.
Ти навіть десь писав, що хотів би знімати звільнення Криму.
Обов'язково. Обов'язково хочеться знімати звільнення всіх територій. Крим – це найбільш гучна, мабуть. Хочеться і Московію познімати в моменти перемоги.
Горить, палає.
Да, або якийсь стрім, знаєш, що це єдине місце, де можна пострімити, як прилітає. Ну, де можна пострімити, як прилітає, да, от, там, а в Москві можна буде, умовно кажучи.
Дякую тобі за відповіді. Кажуть, найкраща вершина не підкорена, найліпша, найцінніша картина не написана. Я тобі бажаю, щоб найвдаліший кадр був той, що ще не знятий, і нехай він буде в тебе попереду.
Дякую. Хочу процитувати Висоцького, я не знаю, буде доречно, може виріжете, а може і не виріжете. Другие придут, сменив уют на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут. Обов'язково прийдуть інші. І теж нас змінять і тебе, і мене. <laughs>
Головне, щоб вони були проукраїнські.
Да, це обов'язково.
Дякую за розмову. З нами сьогодні спілкувався Ян Доброносов, репортажний фотограф, як він сам себе називає, хоча називають його і парламентським, і військовим, але це просто дуже професійна людина, яка безумно любить свою роботу. Я вам нагадаю, підписуйтесь на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», аудіоверсію програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі 92,3, а також на сайті Respect, radiorespect.com.ua. З вами була я, НаталіяДемедюк. Вірте в перемогу України, вірте в наші Збройні Сили. Побачимось і почуємось.